Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Нові акції в магазині Аврора до двадцять сьомого липня. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного усім перегляду. В'єтнамки жіночі шістдесят чотири. Є ще дешевші за тридцять дев'ять. Ласти дитячі кольорові для плавання сто дев'ять. Декор для дому рослина штучна сімдесят сім. Магніт декоративний сувенірний одинадцять. Фарба для волосся мальва тридцять чотири. Бальзам тонуючий для волосся п'ятдесят дев'ять. Щітка зубна тридцять чотири. Станок для гоління зі змінним лезом двадцять дев'ять. Зубні щітки дві штуки двадцять дев'ять. Набір станків для гоління лезо три штуки плюс чотири змінні касети вісімдесят чотири. Вода міцелярна, ціна п'ятдесят дев'ять. М'яке молочко шістдесят чотири. Спрей міст для тіла вісімдесят чотири. Крем сонцезахисний з вітаміном С дев'яносто дев'ять. Крем для обличчя матуючий сто двадцять дев'ять. Пантенол зі знижкою ціна сорок чотири. Дитячий крем тридцять чотири. Календула та череда. Крем зволожуючий для ніг тридцять чотири. Накладні вії дев'ятнадцять. Набір інструментів для манікюру тридцять чотири гривні. Інструмент для очищення вух п'ятнадцять. Магніт двосторонній для гель-лаку п'ятнадцять. Пилочка Баф п'ятнадцять. Засіб для зняття лаку двадцять дев'ять. Віск для брів з аргановою олією сімдесят чотири гривні. Крейди для малювання шістдесят чотири за п'ятнадцять штук. Папка А чотири для праці шістдесят чотири. Обкладинки для зошитів десять штук одинадцять. Для книжок п'ятий-сьомий клас двадцять чотири гривні. Пластилін шість кольорів сорок дев'ять. Нічник дитячий двісті сімдесят дев'ять. Вологі серветки двадцять дев'ять, упаковка сто десять штук. Миланка, сухі серветки тридцять сім, двошарові. дев'ятнадцять, упаковка сто штук, двошарові. Олвейс прокладки дев'яносто дев'ять, чотирнадцять штук. Котекс сорок дев'ять, упаковка вісім та десять штук. Тампони сто дев'ятнадцять, двадцять чотири штуки, вісім штук п'ятдесят дві гривні. Крем-мило один літр тридцять дев'ять.
Мило Б'янка тридцять чотири двісті грамів. Полуничне тверде мило сорок п'ять, п'ять штук по сімдесят грамів. Дитячий шик сорок чотири п'ять штук. Шампунь чоловічий два в одному шістдесят дев'ять. Шампунь піна гель для купання п'ятдесят п'ять пів літри. Бальзам зміцнюючий для волосся зі знижкою сімдесят чотири. Також є шампунь за сімдесят чотири пів літри. Олія для глибокого живлення кінчиків волосся сто дев'ятнадцять. Рідкі кристали з аргановою олією сто дев'ятнадцять. Кератин сімдесят чотири спрей для волосся. Шампунь для волосся Профікар дев'яносто дев'ять чотириста грамів. Бальзам-кондиціонер вісімдесят чотири. Для фарбованого волосся бальзам та шампунь по сто дев'ятнадцять. Набір світильників з пультом три штуки сто двадцять дев'ять. Кошик дитячий для зберігання сто сорок дев'ять. Дощовик для собак п'ятдесят п'ять. Щітка для вичісування шерсті тварин тридцять чотири. Кулька для котів сорок чотири гривні. Корм одинадцять вісімдесят п'ять грамів. Пінотісто, часник п'ятнадцять грамів, ціна двадцять дев'ять. Бальський інструмент двадцять дві гривні. Подушка декоративна у принт, ціна сто шістдесят дев'ять. Є ще ось така сорок на сорок. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Ціна вісімдесят вісім гривень. Рюкзак туристичний двісті дев'ятнадцять. Сумка чоловіча на блискавці туристична, ціна двісті двадцять дев'ять. Сумка чоловіча сто сорок дев'ять. Рюкзак молодіжний двісті дев'яносто дев'ять. Два відділення, одне на блискавці і ще менше на кнопці. Сумка через плече двісті сімдесят дев'ять. Бананка дев'яносто дев'ять. Ось така чорна сто двадцять дев'ять. Чоловічий гаманець на кнопці сто сорок дев'ять. вісімдесят вісім дитячий з котиком на кнопці. Косметички м'які на блискавці шістдесят дев'ять. Маленькі гаманці по дев'яносто дев'ять жіночі. Ось такого плану є по дев'яносто дев'ять також. Косметичка на блискавці сімдесят сім силіконова. Сумочка дитяча сто сорок дев'ять. Сумка жіноча з ключницею сто сорок дев'ять. сорок дев'ять сумка шопер для покупок. Ось така ще є жіноча за двісті сорок дев'ять, декорована строчкою. Килимок пляжний двісті дев'яносто дев'ять та сто сорок дев'ять.
Сумка бананка сто двадцять дев'ять чоловіча, дорожня сто шістдесят дев'ять, два відділення на блискавці. Рюкзак молодіжний двісті сорок дев'ять. Рюкзаки великі триста сорок дев'ять. Килимок сидіння туристичний тридцять дев'ять. Іграшковий набір розвиваючий магнітний двісті сорок дев'ять. Килимок для занять спортом двісті двадцять дев'ять. Брязкальце дитяче сто вісімдесят дев'ять. Іграшка антистрес тягучка сто тридцять дев'ять. М'ячик-стрибунець тридцять чотири. М'яка іграшка кольорова саламандра сто шістдесят дев'ять. Ракетки та воланчик сто шістдесят дев'ять. Дитячий іграшковий набір для гольфу сто сорок дев'ять. В наборі ключка та м'ячики. Дитячий надувний басейн губка Боб шістдесят сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір вирощуємо кристали, дерево сто дев'ять. Пістолет водяний триста дев'яносто дев'ять. Автомат з м'якими кульками триста дев'яносто дев'ять, три в одному. Бульбашки мильні автомат триста сорок дев'ять. Коробочка для зберігання біжутерії п'ятдесят дев'ять. Панель декоративна самоклеюча вісімдесят вісім. Шапочка для плавання сорок дев'ять. Нарукавники шістдесят дев'ять. Коло дев'яносто дев'ять від трьох рочків. Жилет дитячий для плавання двісті дев'яносто дев'ять. Фоторамка шістдесят чотири. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, вдалих вам покупок. На все добре!